Близько опівдня ворог атакував Київщину одинадцятьма ракетами типу «Іскандер-М» та «Іскандер-К». Українські військові збили усі ракети. Як нагадав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, вдруге за добу російські окупанти здійснили ракетний удар по території України. Близько одинадцятої тридцяти ворог атакував Київщину балістичними та крилатими ракетами наземного базування з оперативно-тактичної ракетної зброї «Іскандер». Загалом випущено одинадцять ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К» з північного напрямку. Силами та засобами протиповітряної оборони усі цілі знищено. Разом до перемоги. Лише за шість годин після нічної атаки країна-агресор знову завдала ракетного удару по Києву. Це була вже шістнадцята атака на столицю від початку травня, повідомив Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Таким чином ворог змінив тактику. Після тривалих, виключно нічних нападів наніс удар по мирному місту вдень, коли більшість мешканців перебували на роботі і на вулицях. Тобто, рашисти явно демонструють, що націлені на знищення цивільного населення. Попередньо усі повітряні цілі було успішно знищено силами і засобами нашої П П О. За наявною інформацією, влучень по об'єктам Києва не допущено. Дані опрацьовуються і уточнюються. Зафіксовано падіння уламків в різних районах міста. Мер міста Віталій Кличко повідомив про падіння двох уламків ракети на проїжджу частину дороги в Оболонському та Подільському районах. В Оболонському та Подільському районах столиці уламки ракети впали на проїжджу частину дороги. Всі служби працюють на місці. Медики госпіталізували одного пораненого в Подільському районі Києва. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов виступив зі зверненням після спроби терористичної Росії атакувати нашу державу балістичними ракетами в день двадцять дев'ятого травня.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок. Залиш свій коментар.